Добрий ранок, друзі! Я вас вітаю всіх на своїм подвір'ї. Сьогодні, мої хороші, рішила позаносити всі свої статуйки, всі свої прикраси із подвір'я. Ну, я вже й почала. Вже он занесла і козака помила із своєю одарочкою, солохою. То я на неї кажу одарочка. О, і хом'яків помила, занесла корівку. Ну, в общем, почала в дворі трохи все заносити, бо вже я бачу час, вже пора. А тут хочу цвіточки сюди посадити, вазони занести. Оці вазончики я занесу в кімнату. Тут помила, ще не занесла. Жабкою це ще не занесла їжачка. Ну, в общем, зараз, друзі, я буду займатися подвір'ям. І Люсю зараз із бесідки ось прийму. Далі в мене он поросятко стоїть, я йому так нічого цей рік і не зробила, але внесу. Може, на той рік його треба підшпаглювати, покрасити. Ну, то все буде, друзі, потім. Так, мої хороші, оце таким я займаюся. Щас ось розочку цю підстрижу. Тут у мене цвіте трошки. Вон гортензійка. Ця гортензійка цвіте ще. Розочки ці вже теж трохи обстрижу. На вуглику гортензія цвіте. Ой, гортензія, хризантема. Гортензія у мене щось цей рік. Що я балакаю? Гортензія ось цей рік у мене щось, не знаю, чи їй тут не підійшло. Той рік хорошо цвіла, а цей рік не можу знати. То так, мої хороші, таким я сьогодні займаюся. Хочу в дворі трохи позаносити, а потім треба мені пообрізати. Хости он у мене не обрізані стоять. Треба позаносити. Все позаносити і все пообрізати. Ну, звичайно, що вспію, друзі. Позаносила все з подвір'я. Аліска он тільки осталась <laughs> біля порога. Ну, тут ще в мене ставчик, ну це мені занесуть. Ставчик, пеньок, а так уже підготовилась трохи до зими. Ну, звичайно, підготовилася тільки тут на подвір'ї. А ще, друзі, хватить підготовлюватись. Собаки гавкають людські, ну, сусідні. Друзі, іду в магазин, тільки тепер іду в другу сторону, йду не в центр, а на участок автоколона. Це я йду по своїй вулиці.
Бачите, як все кругом. Жовті деревця, ну красиво. Це далі я йду своєю вулицею. А взагалі я свою вулицю люблю. І доходжу я до берізок. Я вам не раз показувала. Ну, це я ходила весною, влітку. Яка тут красота. Це тут такий маленький парк. І все говорять берізки. Берізки раніше казали до пам'ятника орла. Ну, я вам показувала, що орел десь злетів уже давно. І стало берізки тільки. Ось, бачите, яка красота. Тут ялинка яка велика. Вона вже стара тут. Лавочки для віддиху. Тут алейка і сюди алейка. Ну, а я йтиму через дорогу і туди далі. Дівчатка, це я в магазині. Тут у нас, бачите,
Ще. Так, ще дай жевательне.
Це у нас Печенячка такі.
Я ж піду у цей.
А це в нас тут морозиво. Тут морозиво. Тут далі. Тут такі квіти в нас красиві. Ну, а там конфети різні, кава. Ну, отак, друзі. Ну, не виключається, не хоче виключатись. А тут у нас крупи, майонези. Горошок.
Такі ось макаронні вироби. Да, це ціна. А ось і висівки. Те, що мені потрібно, по 32 гривні.
І ще сосисок. Я тут, Катя, я тут. Що ще? Сосисок мені.
Рис тут.
Це куряче.
В общем, всякі крупи.
Це свинина. Так, оце курятина. Ото курятина була. Або, да, це
Друзі, і я вже вдома і покажу вам розпаковочку. Виложила, друзі, все. Так, оце стегно курине. Стегно в нас по 109 гривень. Тепер молоко. Молоко 43,90. Так, друзі, зараз, бо я буду заразом і відставляти. Це взяли фарш костний. Це нашому Сьомі і котикам. Фарш по 21 гривню. Тепер рулет оселедця. Рулет оселедця по 246 гривень за кілограм. Тут пів кілограма. Так, мої хороші, далі. Хребет лосося. Хребет лосося у нас по 105 гривнів. Ну, оце два хребта затягнуло кіло 74. Так. Тепер банани. Банани по 69,50. Дальше сейчас, девочки, покажу. Ось, дивіться. Печення таке, мої хороші. Язик з родзинками. По 155 гривнів за кілограм. Друзі, ну я собі можу дозволити з утра з'їсти печенинку. Ну, а в який день, друзі, то й дві. Мої хороші. Це таке слойоне, легеньке і не солодке. Далі, друзі, висівки. Висівки по 32 гривні. Я вам і показувала в магазині. Так.
Щас, друзі, будемо далі дивитись. Далі ось кріт узяли. Будемо наливати, щоб пробивало каналізацію. Крота. Так. Узяли мочалочки. Щас, друзі. Так, а по чому кріт? Кріт по 22 гривні в нас. А мочалки, щас, друзі, губки, щас ось, по 30, 33 гривні. Оця губочка. Тепер мило. Мило антибактеріальне. Таке мило мені подобається. Антибактеріальне мило 55 гривнів. Далі. Засіб це в нас для очищення. 135 гривнів для видалення бруду. В общем, що тут? 600 мл, ну, 135 гривнів. Дальше. Друзі, я ж думаю, вам видно, як я показую оце. Лак для волос 155 гривнів. Пена для волос 162 гривні, друзі. Ой, ціни космічні. Ну, ще скажу вам, і що я не положила сюди, я не положила, ще скажу. Порошок стиральний лоск 2 кілограми, да 2,5, считайте, 285 гривнів. І туалетний папір у нас по 13 гривнів. А ще, друзі, взяла ось такий суп. Так. Так. Субстрат універсальний, друзі. Щас же ж буду йти пересаджувати квітку. Один цвіток, коротше, бо я бачу, я не знаю, що йому стало не так. І треба мені сьогодні пересадити, а остальні буду, не знаю, можливо, завтра. Ну, не знаю, як буду, покажу. Оце така, друзі, в мене розпаковочка. Вийшла на подвір'я, вже й сумерки, вже темніє, але мені треба обов'язково пересадити цвіточок. Оце ж я вам показувала, взяла універсальний ґрунт. Не знаю, що з ним таке стало, що йому не так, листячко почало. Тут таке вже вроді би починав ще цвіт пускати, цвіточок. Ну і хорошо він у мене цвів. Ось як вам показати, все було добре. І тут таке стало, він почав падати, листя почало теж Ось бачите, що робиться, жовтіте, він хилиться. Ну, в общем, я зараз буду пересаджувати. А вам, друзі, всі, хто зі мною був, дуже дякую. І бажаю вам, друзі, тихої, мирної ноченьки, здоров'я, миру, здійснення всіх ваших мрій. До побачення, мої хороші.